Зранку. Кіцька. Котики сплять. Котики сплять. Кіцька. Кіцька. З Маркізиком гуляємо. Так. Кіцька. Що, Маркусику? Що? Кіцька. Кс. Кітки сплять. Кіцька. Кс-кс. А це мій Маркізик. Голубенькі очки, так. Голубенькі очки, правда?
Що, поспала? Поспала? А? Що? Поспала? Так? Виспалась? Зараз буду животик показувати, а ну твій. Що? Що маленька, що? Ну, вона стерилізована. Цього Маркізик звати, мого котика. А цю дівчинку не пам'ятаю. Їх тут багато і всіх не запам'ятаєш. Що вона щось вдивилася? Що, котик? Що? Що маленька, що? Що таке? Що ти вдивилася? Що? Що таке, що? Чик-чик-чик-чик. Що таке, що маленька, що? Що таке, киця, що? Що маленька, що? Чик-чик-чик. Що маленька, що? Що таке, що? Щось не то з'їла, щось вдавилося, так? Чик-чик. Що маленька, що? Чик-чик-чик-чик. Що малесенька, що? Що, дівчинка маленька, що? Щось закашлялось, так? Що? Що? Таке маленьке. Що, Маркуська, що? Що? Де ти є? Що маленька, що? Кс-кс. Що, дівчинка? О, і ти прийшла. Так? І ти прийшла до мене, так? Що малесенька, що? Що, кицечка, що? Що, малятка, що? Що, мої маленькі, що? Так, маленькі мої, так? А що, Маркуся, що? Рівнуєш? А чого ти рівнуєш? Не рівнуєш, ні? Ти його невести. Привіт, Василь, привіт. Що, маленька, що? Кицечка, що малесенька, що? Що, киця, що? Маркуся, вона стерилізована і так. Тобі нічого з неї не вийде. О, вона йому животик показує, так? Хм. Що, на сонечко лягла, так? Так. Так, маленька, так. Що? Так. Так, маленька, так. Так, маленька, так. <coughs> Так, зайка, так. <coughs> Що, зайка, що?
Класно, класно. Хай все, все таке, все. Та їх треба, ще маркізик є. Маркізик — це мій хлопчик. А це вуличні малята. Так? І ти хрюкаєш, і ти теж муркаєш, так? Мої малята маленькі. Це мій маркізик. Хлопчик мій маленький. А це його дві невести, так? Так? Так, маленька, так? Ой, що, кицька, що? Що, малесенька моя, так? Дівчинка маленька. Йдемо, котику, походимо з тобою. Ходи. Ходи, походимо, ходи. Не? Так потепліло гарно на вулиці. Та й ми собі на сонечко вийшли погрітися. У нас якось отако якось, якось так, непонятно. Що, Маркуся, що? Хочеш до китів? Кицька. Що, животик показала, так? Киця. Кс-кс-кс. Кицька.
Ой, ой, малесенька. Що ти тут ховаєшся від мене, так? Що ти ховалася, що? Що маленька ховалася, що? Що моя дитинка, що? Такі всі гарненькі, так? Мої тут. Такі всі гарненькі кицечки, так? Маленька, маленька. Так, так, так. Зайка маленька, так? Зайка. Я маленька. Добрий день. Твоя як тігра, правда? Тігра маленька, так? Маленька тігр, так? Маленька тігра. <clears throat> Маркуська, ходи, вилазь. Що ти робиш? Ходи. Маркусь, ходи сюди, ходи, пішли. Вилазь. Що? А? Що, дівчинка, що? Ось якось так, хто розпогоджується, то знову якось похмуро. Що маленька, що? Що таке, що таке, що таке, що таке? Що таке, маленька, що? Маркуся, вилазь. Вилазь, ходи. Пішли. Ходи до мене, ходи, вилазь. Ну, заплутався, правда? Ага. Заплутався. Що, давай. Давай, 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 давай. Ой, заплутався, давай. Ось так, ось так, ось так. О. Вилазь, вилазь, вилазь. Вилазь, вилазь, вилазь. Хм.
Я так на пару хвилин зайшов, бо зараз ще маю справи деякі вже. Привіт, Юлічка, привіт. Довго не будемо гуляти, бо. А що, маленька, що? Кіця. Кіця. <clears throat> Маркуська, ходи погуляємо, пішли. Ходи походимо, ходи, ой. Ходи походимо, ходи, йдем? Ходи походимо, ходи. Там не заходь на городики, не заходь. Ходи, не заходь на городики. На городики не будемо ходити. Нашу кицю погнав. Ходи, пішли. Не проганяй кицю. Добренько, Юлечка, добренько. <coughs> Ходи, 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 пішли. Ходи, Марк, Маркіс, ходи, пішли. Не йди на городи, пішли. Не йди на городи, пішли. Ходи, Маркуська, пішли. Йдемо. Ходи походимо, ходи. Пішли, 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 пішли. Ходи. Йдемо походимо, йдемо. Ходи десь походимо, ходи. <clears throat> Нащо тобі та киця? Не ганяй кицю. Ага, за кицькою ганяється маленький Маркіз. То є така вулична пантера моя. Так? Любить по городах ходити все. Не ходи по городах, котику, не можна. По чужих городах ходити не можна. Пішли. Ходи. Та не йди по городах, не ходи. Маркусь. Зараз знову буде скандал. Ну. Дві які гарні квіточки.
Які вони красиві ці квіточки. Маркуся, ходи. Не лазь по городах, чуєш, що кажу тобі? Ходи. Ходи. Не лазь по городах. Ой, іди сюди, поламаєш деревце. Тут собі, ходи далі. Все. Я не дуже маю час з ним гуляти, бо зараз йдемо по справах. На які справи є з батьком. Але так трошки вийшов з ним. Ну, а йому все цікаво. У мене є телефон двадцять вісім відсотків, як завжди. Як завжди, я не встигаю його підзарядити. Ну що ти ворон їсиш? Боже, дитятко, божечко. Ну що ти той голуб, того голуба їсиш? Отравишся, боже. Давай заберу тебе, давай. Отравишся. Не їсть тут дохлятину, фу. Не треба дохлятину їсти, фу. Не їсть тут, не треба дохлятину, ні, не будемо дохлятину. Фу, отравишся. Дохлятину їсти. То я подальше. Що травиться, що, не розумієш, що маленьке? Не треба їсти дохлого голуба. Ну і малесеньке. Хто знає, чи, чи той голуб був здоровий, чи не був здоровий. Ні, котик, правда маленький? Не? Все. Ага. Тоді гарного вечора, Юлечка. Прийду з бані, тобі напишеш мені там чи там. Напишеш тобі, чи спишемося потім. А ти куди йдеш?
Що, я буду, зав... буду завершувати, певно, бо не дуже є час. Ще якихось дві хвилинки цей. Ну все, все таке все. Все маленьке все. М? Ходи походимо, пішли. Йдемо походимо, котику, йдемо. Пішли походимо, пішли, пішли, йдемо. Ходи, маленький, походимо, пішли, бо не дуже є час, ходи. Що ти собі поспав гарненько зараз після прогулянки. Пішли. Пішли, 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 ходи, походимо, ходи. Ходи, походимо, йди. Ходи, ходи, походимо, пішли, пішли. Пішли, походимо, пішли. Ходи, маленький, ходи, походимо, ходи, зайчику, ходи. Боже, яка любов. Яка любов, боже. Пішли походимо, ходи. Не походимо. Пішли походимо, пішли. Дітки граються. Так я викину, бо ще отравитись тим голубом. Туди його, подайся. Фу, кака. Йдем, котику, пішли, пішли, ходи. Йдем, йдем. Ходи, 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 маленький, ходи, походимо, ходи. Пішли, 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 не відволікайся, ходи. Ходи погуляємо, ходи, пішли. Чуєш, що кажу тобі? Ходи. Ходи гуляти, ходи.
Ходи, пішли, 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 пішли. Ходи, ходи, йдемо. Так, я вибачаюся. Так, я вибачаюся. Мені позвонили, вибачаюся. Да я буду, певно, завершувати тоді. Тоді гарного дня.